Чи є якісь продукти, освячення яких є небажаним або взагалі забороненим? Ну, от, алкогольні.
Ну, алкогольні продукти, так, алкоголь це не треба. А так все решта, все, що їсть людина.
Але люди все одно йдуть святити. Я це завжди, коли йду е, святити, в мене завжди якісь поруч кошики, ти дивишся такий, ну якби по кошикам, там завжди пляшки.
Да, і навіть, і навіть відкриють, навіть відкриють, щоб хоч крапелька святої води попала в ту горілку, додала градусів, можливо.
Та, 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 та. Люди просто хочуть відчути, можливо, якусь, якесь таїнство цим, що от ця вода, не знаю, проникне. І дітей же ж вони теж, я дуже часто бачу, коли там дітей так теж прямо, щоб вже ж всіх освятили, прям вмилися цією водою.
Діана.